Навіщо тварини впадають у сплячку?
Жили в лісі зайчик і білочка. І був у них близький друг ведмедик. Усе літо вони гралися і бігали, а як осінь настала, прийшли зайчик і білочка по ведмежа, а воно не хоче гуляти.
Мені спати час,
каже. Навіщо спати? Здивувалися малюки. До ночі ще далеко.
Я не тільки вночі, я всю зиму спати буду.
Ще більше здивувались друзі. Спати ж нудно, говорить білочка. Не пострибати, не побігати, погоджується зайчик.
Так то воно так,
сказав ведмедик.
Але ось ви взимку що будете їсти?
Я запаси, які влітку зробила, відповідає білочка. А я кору дерев буду гризти, сказав зайчик.
А мені то їсти нічого,
поскаржився ведмедик.
Ягід немає, меду також, та й рибка під кригою. Отже, мені нічого не залишається, як спати. Та не хвилюйтеся ви, водночас зі мною їжачок спатиме і борсук. Вони комах їдять. А де взимку комахи? Немає їх. А навесні, коли я прокинуся, ще пограємо.
Побажали звірятка ведмедю на добраніч, а той ліг до барлога, лапу до рота засунув і солодко заснув.